Ну що, продовжимо стендапити. Зараз з'явиться передостанній стендапер на цій сцені. Давайте привітаємо його відповідними аплодисментами та оплесками. Олександр Дмитрович. Давай, Саньок, давай!
Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні я буду говорити про дівчат, жінок, леді і дам. About girls, жінок, леді and дам. Взагалі хотів зацепити таку дуже тему делікатну, жіноча фігура. Да? Дівчата дуже уважно слідкують за своєю фігурою, тому зразу про пацанів. Так, про пацанів. Уявляєте, в кожній пацанській компанії є жирний чувак. Тупо жирний жиртрест. І в нього кликуха малиш. Будь-яка компанія, да? Юра, ти той чувак в кожній компанії. І от підбігає той жирний чувак, і ми всі: клас, прибіг жирний чувак, давайте вдаримо його по пузу і подивимося на той холодець. Давайте з пацанами народна забава, найди жирного пупок, всі бавимося, прикольно. Взагалі я хотів говорити про дівчат. Отож, я кидаю з одної крайнощі в іншу, тому почну з іншої крайнощі. Дуже надстрункі дівчата. В народі відомі як хто? Правильно, анорексички. Коли збираються анорексички, знаєте, перше, про що вони говорять? Клас, дивись, у мене всі дванадцять ребер видно. Вау! А я, а я, якщо нажму на пупок, дістану копчик. Прикольно! Це, ну, прикольно, да? Уявили. Запам'ятайте, хлопці, в анорексичок є два слова, яких вони дуже бояться. Їжа і вітер. Пояснюю. Зібралися між собою дівчата, там хваляться. Дивіться, дівки, я труси не на талії ношу, а на чому? На бедрених кістках. Прикольно. Але все, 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 розходимося, бо сильний вітер піднімається, зараз всі знесе. Пацани, в кого баба анорексичка? Якщо ви дзвоните до неї, вона піднімає трубку і каже, що її кудись занесло, знаєте, в той день сильний вітер. І то вже не ваша баба, то вже перекоти поле, правильно.
Ні, ну що це за тема? Мене видно, мене не видно. Мене видно, мене не видно. Дівчата, що за бажання мати фігуру прокладка? А? Що це за таке бажання? Ні, ну взагалі мати таку бабу анорексичку це досить так, ну, непогано. От я правша, да? Я йду з дівчиною, тримаю її за талію. Якщо ти лівша, отак йдеш. Це так, підказка на майбутнє. Але якщо в тебе баба анорексичка, оп, і ти йдеш з нею поза талію. Все нормально. Взагалі, м- хорошої людини має бути багато. Але бляха-муха, срака має поміщатися на один унітаз. Ні, ну де таке видано, щоб пацан любив побавитися жіночим целюлітом? Это що, развлекаловка? Ні, так же давно ніхто не бавиться. Хоча ви замітили тенденцію? Чим худіша баба, тим в неї більше комплексів. Чим баба повніша, комплексів нема. Коли збираються повні дівчата, про що вони говорять? Ну, як ви думаєте, ну про що вони можуть говорити? Вони про всіх гонять, ні одна одну не буде казати, а ти жирна, ти страшна, при тому, що вона сидить на трьох стільцях і один вже ломиться. В житті вона не буде з неї гнати, вони будуть гнати з дрищів. Не з Юри! З дрищів. Ні, ну я то знаю, мене ж на районі кента мого жирного малиш кликала, мене всі Саня Самсон, Саня Біцепс, Саня Рукоблуд, ну то інакша компанія. Зовсім інша. От. І ти так знаєш, ну, що я буду на дівчину обіжатися? Але наступає момент, коли в тебе включається інстинкт самозбереження. Знаєте, коли ти наступає момент, коли така повна дівчина тобі скаже: ммм, солоденький, а я тебе з'їм. І коли ти бачиш, що вона доїдає бутерброд а-ля батон за два укуса, ти віриш, що вона тебе з'їсть на повному серйозі і не подавиться. Взагалі недавно бачив ситуацію. Іде, ну нормальний пацан. Не я, нормальний пацан іде з дівчиною, яка важить сто п'ятдесят кілограм. сто п'ятдесят кілограм чистого сала. І просто от така от, ну, я випадково підслухав. Вона так до нього каже: чуєш, милий, мені здається, ти мене розлюбив. Чому, мила? Ти так рідко носиш мене на руках.
Ви вслухайтесь фразу, ти так рідко носиш. Це значить, що він її таки носив? Тобто він її підняв пару раз? Блін, я в шоці був. А я дивлюсь на того чувака, а в нього тупо холоднокровне обличчя. Він же реально змирився зі своїм життям, він же хапнув горя, він бачив дупу. Він же все бачив, він змирився з тим. І він так відповідає, ну, мила, мені недавно тільки в хірургії пупок зав'язали. Давай через пару днів. І я зрозумів, це любов. Це дійсно любов. І знаєте, що би я там не говорив про повних дівчат чи струнких, ми вас всіх дуже обожнюємо. Просто думаємо про струнких. З вами був Саня, бо може хтось мені сьогодні дасть. Дякую.